Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні захотілося мені розповісти вам про червневі свята, які святкували наші давні пращури. І, скажу по правді, трохи заплуталася в цих датах, тому що пов'язано це знову ж таки зі зміною календарів. І деякі свята попереносилися по датам. По старослов'янському стилю, звісно, то це від сучасних дат перенесено на 14 днів. Тому розповім те, що знаю, те, що святкується у нас в Україні. Ну, до прикладу, день 4 червня називається святом Ярило Мокрий, його називали. Чому мокрий? Тому що наші предки вважали, що в цей день роса має цілющі властивості, і до схід сонцю виходили дуже рано з дому вмиватися цією росою, і навіть набирали її і несли додому, щоб освятити нею своє житло. Вважалося, що роса на Ярила Мокрого може дати здоров'я, красу, і тому її намагалися не пропустити. Ну, сакральний смисл цього свята, звісно ж, в тому, що нарешті починається справжнє літо. І хоча у наших предків літо то була гаряча пора не тільки по погоді, а й по роботі, посіви, городи. Все ж таки я читала і, знаєте, дивувалась, наскільки наші пращури вміли відпочивати, святкувати, і кожне свято то було справді свято. Ну, на це свято 4 червня вважалося, що на зміну весняному сонцю приходило вже сонце літнє. І на честь його все поселення збиралося після того, як ходили на луга за росою, потім накривалися столи в чистому полі. Ритуальною стравою страви були в основному солодкі і яєчня, і ритуальне пиво, яке також лилося як треба, як ритуальний напій Богу сонця, вже тепер літнього сонця.
А потім в деяких поселеннях то робили, знаєте, такий ритуальний танок. Збиралися чоловіки, ставали в танок, обіймали одне одного за плечі і починали спершу повільно, а потім все швидше і швидше такий танець. Один крок по солонь, два проти солонь, один по солонь, два проти солонь. І так все скоріше і скоріше, і <clears throat> до повного упадку сил. Потім ці чоловіки падали на землю і слухали землю. Бо ще вважалося, що в цей день земля починає відкривати свої таємниці. І навіть знахарі в цей день ходили слухати мати сиру землю, яка відкривала свої таємниці, і вірили, що могла і підказати, де шукати скарби. Ще в цей день були такі обрядові битви між чоловіками, кулачні бої могли бути. І навіть билися дуже жорстоко до крові по-справжньому. І в цей день ще посвячували юнаків в військо. Ну, вважалося, що якщо юнак дожив до якогось віку, він вже може бути воїном. І от в цей день його посвячували. А ще по деяким джерелам то сказано, що 4 червня святкується день, називається він Триглав. Що ж це за свято таке і що за Триглав такий? Як чури, то робилися, знаєте, такий чоловіча постать з трьома обличчями. Але не було такого окремого бога, вважається. Просто наші предки вірили, що це спільне об'єднання сили трьох богів – Сварога, Перуна і Велеса. Бо колись дуже давно, існує таке повір'я, такий міф, була битва із скіпетром Змієм. І ці три бога об'єдналися, об'єднали свої сили, свої енергії проти цього змія, котрий був породженням Чорнобога і котрий хотів знищити всі три світи, і перемогли його. І от з тих пір почали називати такий сумісне божество, чи втілення богів, чи втілення енергій, як Триглав. І от і вважається по деяким джерелам, що саме 4 червня і святкується ще й цей великий день на честь перемоги Триглава над змієм, породженням зла, котрий хотів знищити всі три світи. Ну, деякі вважають, що християнська церква трійцю свою також, ну, якби позичила у наших предків десь щось подібне, з'єднання батька, сина і духа. Потім ще я читала про червневі свята, то вважається, що 15 червня святкували, славили Бога вітрів Стрибога. Його дуже шанували наші пращури, тому що вважали Бога вітрів дуже всесильним. Вітри дуже впливали на життя наших предків, на врожаї. Стрибог міг як наслати гарного теплого дощу і оросити їхні посіви, так міг і визвати страшні вітри, які могли принести руйнування. Ну, не збереглося, а може їх і не було особливих святкувань Стрибога, якихось традицій, але вважалося, що в той день виходили в поля і по вітру сипали зерном і розкидали кольорові стрічки за вітром, як в дар Богу Стрибогу. Ну, чествували його, звісно, не тільки аграрії, а й купці, тому що вітром надувалися паруса, які перевозили крам по рікам та морям, і рибалки, і всі, хто ходив по водам на своїх суднах, то також його чествували і славили. Ще була така прикмета, що в цей день, 15 червня, коли славили Бога Стрибога, то не можна було кидати слів на вітер, пліткувати і взагалі багато розмовляти, тому що вважалося, що Стрибог був дуже чесний і міг запросто розпізнати і брехню, і плітки, і за це міг жорстоко покарати. Так от звідти й пішло, мабуть, це речення «не кидати слів на вітер». Ще знайшла відомості, що 12 червня святкувався день Так званий Зміїний день. Вважалося, що в цей день змії всі влаштовували зміїні весілля, сповзалися всі на сонце і були особливо небезпечними. Ну і наші предки вважали, що в цей день треба робити всілякі оберіги проти зла, не ходити нікуди там, де могли би бути змії, бо вважалося, що вкушений змією саме в цей день не міг би бути врятований навіть самим чудовим і сильним лікарем, знахарем. Ще вони вважали, що хоч змії то і наче породження зла і нечисті, все одно вбивати своїми руками їх було заборонено в цей день. Такий собі зміїний день 12 червня. А корінням він також начебто йшов ще в стару давнину, до початку віків, також пов'язаний із змієм, скіпетром. І цей день вже ну, був як неначе задобрення цього скіпетра змія, зміїного царя, і задобрювали його наші предки в цей день. Ще скажу, що 4 червня на Триглава то вшановували предків. І ще неприкаяні душі вшановувалися, ті, хто загинув, помер не своєю наглою смертю. От, і робилися всілякі оберіги проти цих неприкаяних душ і взагалі проти всілякого зла. То 4 червня вшановували навіть тих, хто накладав на себе руки, або був якимсь втоплеником, або ще якась нагла смерть траплялася, або якщо хто загинув десь і не був знайдений на полі бою, то таких людей вшановували наші предки на Трояна. Троян чи Триглав, в нього є кілька назв, різні джерела по-різному називають. Це пов'язано з тим, що слов'яни розселені були по великій території. Були і західні слов'яни, і південні слов'яни, і східні слов'яни. І в кожного трохи відрізнялася міфологія, відрізнялися традиції і відрізнялися навіть назви богів. Тому, якщо шукати інформацію, то можна знайти різні назви і різні найменування богів навіть. От. Ну, що я можу сказати точно про одне з найвеличніших, я б сказала, більших слов'янських язичницьких свят у червні, так це День Купайла, свято Купайла. Тут також є плутанина з календарями, але для себе я зробила висновок і вважаю, що це буде правильно святкувати його саме в червні, бо пов'язане воно було у наших предків саме з днем літнього сонцестояння. Тоді, коли найкоротша ніч і найдовший день. І присвячувався цей день, це свято, двом стихіям вогню і води, а саме сонцю і воді. Його не змогли стерти з пам'яті наших пращурів і по цей день. Це дуже знайоме нам усім свято, мабуть, ще з дитинства. Правда, зі зміною календарю, то дуже довгий час вважалося, і може і зараз серед деяких людей вважається, що воно припадає на 7 липня, але то неправильно, тому що 7 липня вже немає дня літнього сонцестояння, вже немає найдовшого дня, найкоротшої ночі, і воно <clears throat> просто втрачає увесь сенс, якщо святкувати Купайла 7 липня по новому стилю. От. Ну, для себе я вирішила, що я для такого величного свята підготую окреме відео трошечки згодом, через декілька днів, ближче туди до свята. Але хочу, щоб ви знали, що якщо і ви довгий час вважали, що Купайло то святкується 7 липня, то це неправильно, тому що сакральний смисл цього свята якраз і пов'язаний з днем літнього сонцестояння, а воно в цьому році припадає <clears throat> на 21 червня. Ну, а святкують Купайло чомусь також, знаєте, є різні відомості, саме українські я читала, то через 3 дні чи на третій день після літнього сонцестояння святкувало свято Купайла. А деякі вважають, що саме в цей день, в цю ніч святкувалося свято Купайла. Тому, знаєте, пройшло стільки віків, стільки подій, що, звісно, До наших часів дійшли вже різні відомості і вже не з першоджерел, але все одно традиції збереглися, і так як енергії зберігаються сонячні, оці сильні впродовж 3 днів, то й святкування, я думаю, можна його святкувати і в сам день літнього сонцестояння, і через день, два, три. Ну, а так його дата з 21-го припадає, коли 21-го, коли 22-го, коли 23-го. Ну, треба буде просто прив'язуватися до того числа, коли настає якраз оцей день, день літнього сонцестояння. Наші пращури дуже поважали це свято і поважають зараз. Деякі святкують, навіть не замислюючись, чому, що за свято, з чим пов'язане, які смисли в нього вкладали наші давні пращури. Деякі навіть не замислюються про те, звідки взялася добавка імені Іван до слав'янської назви Купайло, бо це Бог Купайло, один з богів слав'янських. Я все це розповім вам в окремому відео, тому що вважаю, що це свято заслуговує на те, щоб про нього докладно поговорити. Ну, ще про Зміїний день можна сказати таке. По-перше, що, мабуть, це знову ж таки плутанина в календарях, то деякі джерела вважають, що він припадає на 22 червня. А по-друге, що цей день був, ну, як не свято, його не святкували, а як день пам'яті зміїної власті. І, як я вже казала, іде корінням в сиву давнину, бо був такий міф, що колись давно скіпетр Змій полонив ще молодого дитину Перуна і тримав у себе в підземеллі, поки його не врятували звідти Хорс, Велес і Сварог. І ось в честь цього дню раз на рік, начебто, все зміїне войсько виповзало знову, всі, сповзалися всі докупи. І в цей день волхви співали таких ритуальних пісень, які були пов'язані із Змієм і з Перуном. І таким чином, наче задобрювали <clears throat> зміїне войсько і самого Змія, тим, що пам'ятали про це. Ну і ще не можна було в цей день ворожити на майбутнє і збирати лікарські трави.
Ну, а про те, що вважалося, що берегтися треба, бо вкушений в цей день не мог би бути ніким врятований, це я вже вам сказала. Ну і ще вважалося, що в цей день міг бути також розгул іншої нечисті, неупокоєних душ і всіляких сутностей. Тому наші давні пращури в цей день робили оберіги, береглися. Нікуди не виходили там, де є густа трава. Ну і, бачите, наші пращури вміли шанувати як і світлих богів, так і пам'ять про їхні подвиги, так і про історичні для них події не забувалися ними. І таким чином і добро, і зло пам'яталося, і одне славилося, друге задобрювалося. Отакий день також цікавий. Ну, скоріш за все, що дата його така, бачите, трошки неоднозначна. Одні вважають, що це 12 червня, інші вважають, що це 22 червня. І ще на цей Скіпетрів день, ще його так могли називати, то начебто наші пращури могли бачити всякі знамення всяких лих, всього лихого. Ну, такий день. Ділюся з вами і такими відомостями. Ну і наостанок хочу вам всім подякувати за ваші коментарі, за теплі слова, за підписки і ваші вподобайки. І ще хочу сказати, що вже декілька разів мене питали, як можна мені віддячити, подякувати, а я не знала, що відповісти. Тому подумала і зробила так, як рекомендують, так, як роблять інші автори каналів. Під описом каналу я розмістила номер карти, і якщо буде у вас така потреба чи бажання, то можете дякувати таким чином, тому що повинен бути рівномірний взаємообмін енергіями, і щоб у мене не було ніяких втрат енергетичних і негараздів, то, ну, так рекомендують, так я зробила. Тому, якщо буде у вас така потреба або бажання подякувати, то дякуйте так. Ну, все, друзі мої, до нових зустрічей. Всім пока.